Друзі, вже 3 дні поспіль Україна атакує Росію. Сьогодні безпілотники знову завітали на територію ворога, зачиняли аеропорти, палали пожежі. Тим часом наші Збройні сили України продовжують просуватися на фронті. Що цікаво, навіть російські морпіхи почали здаватись в полон. Президент Азербайджану Алієв підтримує Україну та подякував Збройним силам. Ну, звичайно, продовжуємо святкувати перемогу Усика. А німецький генерал розповідає про невтішні плани Російської Федерації щодо дронів. Він говорить, що Російська Федерація може запускати до 2000 дронів за одну атаку. Сьогодні наші сили ППО знову працювали на максимумі. Збили 224 повітряні цілі із 400, 450. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ-5 новин, які варто знати. Поїхали. Російська Федерація повідомляє про збиття 13 безпілотників, що летіли на Москву. Внаслідок атаки добрих дронів скасовано десятки авіарейсів, також низка росЗМІ пише про пошкодження будівель в Московській області. На Ростовщині також було неспокійно, там пошкоджено логістичний вузол, який, ймовірно, використовується для перекидання техніки і озброєння на фронт. Міноборони РФ, звісно, традиційно заявляють, що нібито перехопили та знищили всі українські безпілотники. Також на фронті наші захисники продовжують дивувати. За даними Американського інституту вивчення війни, Збройні сили України досягли значного прогресу на одному з найгарячіших напрямків, а саме на Покровському. Зокрема, наші підрозділи зайняли позиції в північній частині села Миколаївка на північний схід від Покровська. І це вже, друзі, великий крок вперед. Ну а тим часом на Курському напрямку сталося щось неймовірне. Російський морпіх нібито просто заблукав, ну а по факту він добровільно здався українським прикордонникам. Виявилося, що він менше ніж місяць тому підписав контракт на рік з Російською Федерацією, який передбачав виплату військовому в 3 мільйони рублів. Але, звісно, грошей він так і не побачив. В додачу його одразу кинули на штурм українських позицій. Ну тому він довго не думав і вирішив заблукати та здатись в полон. Ну а чого воювати, раз гроші не платять? Ось така вона, друзі, друга армія світу. Тим часом наш військовий відбив ворожий дрон рукою. Це просто шок. Наш козак, виїжджаючи на завдання, показав неймовірну мужність і реакцію. Він відбив ворожий дрон просто рукою, аби той не здетонував. І це ще один доказ неймовірної відваги та кмітливості наших сил спеціальних операцій.
А далі давайте трохи про світові події, ну, які теж не менш важливі. Президент Азербайджану Алієв публічно подякував Збройним силам України, коли українська журналістка передала йому шеврони наших воїнів, сказавши: «Дякую за те, що ви робите, продовжуйте так само». Ну, звісно, після цього в російської пропаганди, ну так добре підгорає. Також Орбан, ну, угорський прем'єр, знову погрожує заблокувати бюджет Європейського Союзу, мається на увазі виділення допомоги Україні в 100 мільярдів доларів. Ну, Орбан вважає, що це перекачка угорських грошей до України та шкодить угорським фермерам. Гроші від Європейського Союзу, а шкодить все Угорщині. Ну, друзі, але, на щастя, його голос не вирішальний і рішення ухвалюється кваліфікованою більшістю. Тобто Орбан знову намагається зіпсувати нам нерви, але марно. А також цієї ночі сили ППО знову працювали на максимумі, знешкодивши 224 із 450 повітряних цілей. Україну знову накривають ворожі дрони. В Києві вже 6 постраждалих через нічну атаку. Серед них є 15-річна дівчина. Також відомо про одного загиблого. Загалом тривога тривала 10 годин. Але, друзі, може бути і гірше. Німецький генерал Фройдінг попереджає, що Росія планує запускати до 2000 дронів одночасно проти України. Тому він наголошує на неефективності збиття шахедів системами Петріот. Ну, тому що вони дуже дорогі. І він радить шукати якісь дешеві засоби протидії. Тобто збивати дешеві дрони дорогою ракетою Петріот невигідно, тому закликає шукати альтернативу. Ну, яка, друзі, нам вкрай потрібна. І, звісно, ми продовжуємо святкувати перемогу нашого Олександра Усика. Журнал The Ring присвятив йому просто крутезний постер. Українці також співали «Червону руту» після перемоги Усика. Президент Зеленський привітав Усика, назвавши його абсолютним чемпіоном, легендою. Я вам нагадаю, що вчора, позавчора, 19 липня, Олександр Усик нокаутував чемпіона за версією IBF Даніела Дюбуа вже в п'ятому раунді. А завдяки цій блискучій перемозі українець об'єднав усі чотири основні пояси, а це WBS, WBA, WBO та IBF, ну, ставши таким чином абсолютним чемпіоном світу.
Ну і наостанок є дуже неприємна новина. В Києві пізно ввечері 19 липня сталася резонансна ДТП. Працівник прокуратури, який був за кермом автомобіля, наїхав на жінку на тротуарі. Водій був Андрій Молочний у стані алкогольного сп'яніння. Ну, він намагався навіть втекти з місця подій. Генеральний прокурор України Руслан Кравченко вже називає цю ситуацію ганебною для всієї системи. Він пообіцяв особисто представляти інтереси потерпілої в суді та забезпечити жорстке покарання винного. Але жінка, на жаль, померла в лікарні. Винному вже оголошено підозру, і це, друзі, дуже жахлива трагедія, яка вимагає найсуворішого вироку. П'яний прокурор вбиває просто пішохода. Ось такі, друзі, новини. Тримаємося разом, віримо в ЗСУ. До зустрічі!